На вулиці холодно, сніжно, вітряно. Зима, як говориться, в повний ріст. Але у нас в офісі завжди тепло та затишно. Вітаю, друзі! Мене звати Borys Lehkar, я ріелтор з компанії Century двадцять один Advanced Realty. І я хотів би вас запросити на семінар з ринку нерухомості, який відбудеться тут, в приміщенні е, нашої компанії за адресою чотирнадцять п'ятнадцять A Henderson Highway. На цьому семінарі ми поговоримо про ринок нерухомості в Манітобі, процес купівлі, статистику. Також я планую запросити фахівців з іпотечного кредитування та оподаткування. Вони нададуть відповіді на ваші питання. Поговоримо, поспілкуємось, познайомимось, буде кава. Дякую за увагу та до зустрічі двадцять восьмого грудня в сьомій годині вечора.